Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник. І в цьому випуску ми розкажемо, зокрема, про таке. Право на спілкування. Батьки дітей, хворих на аутизм, вимагають справедливості. Суспільному мовленню бути. Як реформуватимуть державні ТРК. Парки перетворяться на казку. В столиці стартував проект реконструкції зелених зон. Впродовж минулої доби на Донбасі бойовики 10 разів порушували режим тиші. Українські військові свої позиції утримують, не даючи терористам просуватися за лінією розмежування.
Ворог о 18:40 обстріляв український опорний пункт поблизу Новгородського. А вже о 20:05 упродовж 50 хвилин тут відбулось бойове зіткнення. Бійці АТО втримали свої позиції та відкинули сили противника. Наші воїни стримали натиск бойовиків і під час бойового зіткнення на опорному пункті поблизу шахти Дутовка о 23:30 бій тривав до 12:30 ночі. Також вздовж лінії розмежування ворог із стрілецької зброї гранатометів обстріляв наші позиції поблизу населених пунктів Широкіне, Авдіївка, Гранітне, Опитне, Мар'їнка.
Колишній керівник міліції Феодосії Сергій Дяченко призначений виконуючим обов'язки голови Центрального ОМВС міста Миколаєва. Про це повідомляє прес-служба управління внутрішніх справ Миколаївської області. Призначення викликало обурення з боку громадськості у зв'язку із роллю Дяченка в подіях, які пов'язані з анексією Криму. Дяченко працював на півострові з 2012 року. Спочатку керував Сакською міліцією, а за рік очолив Феодосійську. Під час захоплення півострова зеленими чоловічками був помічений у зв'язках із сепаратистами. Зокрема, пропонував місцевій самообороні разом захищати Феодосію від так званих бандерівців. Відео тоді зняли журналісти Центру журналістських розслідувань.
В городе 13 машин с этими бендерами.
13. Но поверьте мне, у Юры и у начальника милиции одни задачи – спасти город.
Міністерство інфраструктури підготувало пропозиції з метою переконати керівництво міжнародного авіаперевізника Wizz Air не припиняти діяльність свого українського філіалу. Нагадаємо, до такого кроку компанію спонукала економічна ситуація і подальша монополізація авіаринку України. На цей момент Wizz Air вже скоротила половину своїх маршрутів з України, а з 20 квітня планує повністю припинити тут свою діяльність.
Ми розуміємо їх позицію, економічні причини є. Вони вийшли на IPO, їм треба скоротити там неприбуткові ринки. Розуміємо їх позицію, але ми спробуємо зробити їм пропозицію, яка, маю надію, дозволить їм змінити свою точку зору щодо існування їх української компанії.
Можлива зміна керівництва, кулуарні домовленості та чутки про банкрутство навколо українського авіагіганта заводу «Антонов». Останнім часом багато непорозумінь. Сьогодні керівники заводу розповіли про нинішній стан справ підприємства.
За столом для прес-конференції зібралося керівництво державного підприємства «Антонов».
Продовжую свою
Український авіазавод на вітчизняному і світовому ринку працює майже 70 років. За цей час він випустив понад 20 тисяч літаків. За словами його очільників, підприємство досить успішне і процвітаюче з конкурентною зарплатою і офіційними податками. Заробляє саме на себе, ще й обслуговує літаки для Збройних сил. Цим і не подобається нечистим на руку чиновникам.
в міністерстві і на засіданнях різних комісій, і урядових засіданнях весь час говорилося про те, що завод має проблеми великі, договорились, що він банкрут. Це загальна філософія. Зробити так, щоб завод перестав активно працювати. Ось тому я про це кажу. А хто персонально? Я не знаю, хто персонально. А якщо б навіть знав, я б не сказав.
Хто називає Антонов банкротом, не скажемо вам і ми. Подібних офіційних заяв ми не знайшли. Однак у керівництва підприємства чітка позиція. Процвітаючий завод владі невигідний.
Ці різні ситуації, вони впливають на партнерів, на співробітництво. Коли кажуть, що Антонов, наприклад, банкрот, заявляє, а ми маємо і в нас достатньо і заробітної платні, і грошей, і коштів, і таке інше. І ми працюємо і успішно.
Протягом лише останнього року навколо підприємства було багато розмов і про зміну керівництва, і про можливий перехід під юрисдикцію Укроборонпрому і тому подібне. Та конкретних заяв, постанов чи рішень наразі не було. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Брати до звичайних садочків і шкіл і навчити спілкуватись з іншими людьми. Такого від Міністерства освіти у Всесвітній день боротьби з аутизмом вимагали батьки. Нині таких дітей переважно відправляють на індивідуальне навчання або ж до спеціальних установ. Батьки вважають, що це порушує фундаментальні права людини. Рустем Бекіров докладніше.
1% дітей на планеті від народження страждає на аутизм. Діти, які страждають на нього, відрізняються надмірною самоізоляцією, всепоглинаючою пристрастю до одноманітності, поганою здатністю слідувати загальноприйнятим способам поведінки в суспільстві, але вони, як правило, добре розвинені і фізично, і розумово.
Нет ни одной проблемы с умом или с логикой. То есть у него проблемы с общением. Ему бывает трудно с людьми, бывает трудно, когда много людей, бывает трудно, когда шумно. Вот здесь ему сейчас шумно. Но я все равно привела его, потому что, чтобы видели, что этот ребенок существует, что он настоящий, что это не статистика, и что ему нужны люди, потому что без людей он просто остается в своем аутизме.
Батьки хворих дітей на аутизм прийшли сьогодні під Міністерство освіти, щоб нагадати про своїх дітей. Кажуть, зменшити вплив хвороби на дитину можливо тільки в тому разі, якщо вона буде спілкуватися зі здоровими однолітками.
Очень часто мы попадаем в ситуации, когда нас слушают, нам кивают, а потом принимают документы, которые не позволяют нашим детям попасть ни в одно учебное заведение, ни в детский сад, ни в школу.
Держава пропонує тільки навчання з такими ж, як вони, чи індивідуальну освіту вдома, а це тільки погіршує хворобу, кажуть батьки.
Дитина, якби вона прекрасно все розуміє, вона якщо буде спілкуватися з дітьми, можливо, в неї навіть там пройде все, там, я не знаю, там в самій маленькій мірі щось там тільки залишиться.
В Україні нема навіть точної цифри кількості людей, хворих на аутизм, бо в офіційній статистиці немає навіть такої графи. Про це розповіла начальник відділу освіти дітей з особливими потребами Міністерства освіти і науки України. Каже, що в школах України створені 560 окремих класів для дітей з відсталим розвитком. Але батьки кажуть, що дітей, хворих на аутизм, в них не беруть.
Якщо відмовляють, це посадові особи, які зобов'язані створювати умови для навчання таких дітей, зобов'язані виконувати норму закону, якою передбачено навчання таких дітей. Це чисто людський фактор. І батькам я рекомендую відстоювати свої права.
Учасники акції з наклейками, які символізують світову емблему хворих на аутизм, просили не відокремлювати їх дітей від суспільства, бо тільки це може зменшити прояви їх хвороби.
Зачем платить миллиону людей пособие по инвалидности, если можно их сделать адекватными? Они могут сами себя обеспечивать, многие из них могут жить самостоятельно с небольшой поддержкой. Зачем это портить?
Рустем Бікіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Суспільне мовлення в Україні таки буде. Парламент ухвалив закон, Кабмін виділив кошти, діло за реформами. Планується, що всі державні, національні і регіональні телерадіокомпанії переформатують і працюватимуть вони лише на суспільство, без впливу влади і олігархів. Як саме це відбуватиметься, знають наші кореспонденти.
Комерційне і державне – два види українського телебачення. І перше, і друге лобіюють інтереси або власників олігархів, або влади. Суспільне мовлення обіцяє нам незалежну редакційну політику і незаангажованих журналістів. У майбутній телереформі перше слово мають народні депутати. І вони сказали так. Після багаторічної підготовки закон 1357 про суспільне мовлення в Україні таки прийняли.
Журналісти мріють про те, щоб в Україні з'явився мовник, який був би незалежний і від олігархів, бо ми говорили тут сьогодні про їхній руйнівний вплив, і від держави, і від Кабінету Міністрів. Давайте зробимо цей історичний крок. І цей законопроект експерти, зокрема Європейського Союзу, Ради Європи, називають одним із кращих в Європейському Союзі, зокрема. Давайте зробимо цю реформу, дуже вас прошу.
Реформа полягає у наступному. Усі державні телерадіокомпанії, обласні і національні переформатують. Спочатку змінять їх юридичний статус і скоротять штат, оскільки кількість працівників на обласній ОДТРК подекуди перевищує штат провідного каналу. Переважно це керівні посади або ж другорядні, які не мають прямого відношення до створення телепродукту.
Тому і вони поки що є установами, що взагалі є нонсенсом насправді для телебачення. Ну, тобто це абсолютно затиснутість і крок ліво, крок праворуч, ти не можеш нічого зробити. І насправді цей статус навіть не відповідає нинішньому закону про телебачення і радіомовлення. Тому спочатку буде злиття установ в єдину установу, потім установа буде перетворена в підприємство і корпоратизуватися. Буде зроблена інвентаризація, тобто обліки всі. Ну, власне, треба перевірити взагалі, що у нас є. Тому що одна справа мати звіти паперово, інша справа подивитися це де-факто.
Коли державне мовлення змінить свій юридичний статус, на нього чекають кардинальні зміни. По-перше, радіо і телебачення об'єднають в конвергентні редакції, працюватимуть вони разом. По-друге, суспільне мовлення виходить з-під юрисдикції місцевої влади, а значить, не зобов'язане буде висвітлювати її діяльність.
Виконують закон про висвітлення діяльності органів державної влади і місцевої влади, і вони зобов'язані от висвітлювати, а це означає по факту, що, наприклад, в областях губернатори вважають за можливе там диктувати там, чи наказувати, давайте на мені камеру, я їду сьогодні в таке-то село, там щось відкривати, і от таким чином втручаються в редакційну політику.
Державних каналів, де змушують журналістів все-таки працювати не журналістами, а скорше пропагандистами, це неправильно.
За редакційною політикою спостерігатиме наглядова рада. До неї порівну увійдуть представники громадськості і законодавчої гілки влади. Це буде 100% власність держави без права приватизації чи відчуження майна. Фінансування суспільне мовлення матиме з державного бюджету – це 0,2% від загальної казни. Це так само, як і сьогодні, але якщо врахувати реорганізацію і скорочення штату, у результаті суспільне медіа матиме трохи більше, плюс невеликий відсоток з реклами. З роками він буде зменшуватися, однак, переконані фахівці, на перший час вистачить.
Реклама буде зменшуватись поступово, тобто перші 4 роки такий критичний час становлення реклами зберігається, окрім алкоголю. На п'ятий рік зменшується квота на третину, і з шостого року буде половина квота від існуючої квоти, яка закладена в законі про рекламу.
Експерти і законотворці переконані, шлях довгий і складний. На перші зміни слід очікувати як мінімум через рік. Яна Курченко, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Олександр Фенько. Соціальна країна.
Премію імені Олеся Гончара вручили сьогодні молодим письменникам. Міжнародну нагороду вручають вже 18 років поспіль. Цьогоріч майже із 40 номінантів лауреатами стали семеро українських майстрів пера. На урочистій церемонії побували і наші кореспонденти.
Христина – вчитель зарубіжної літератури. Свій твір у новелах вона писала майже 2 роки. Ще зі школи любить твори Олеся Гончара, а сьогодні стала лауреатом його нагороди.
Це, можна сказати, дебют мій, бо це вперше, що я написала в прозі. Раніше я писала вірші. Твір називається «Золотий ланцюжок». Про що це твір в новелах? Тобто якоїсь загальної теми немає цілого твору. Ось, і кожна новела має якусь свою окрему тему, але, незважаючи на це, воно якось об'єднане таким якоюсь, напевно, спільною атмосферою.
Премія імені Олеся Гончара міжнародна. Її започаткували українські письменники і німецькі благодійники. Вже 18 років поспіль її вручають молодим письменникам. Сьогодні її отримали семеро лауреатів.
Про все, про кохання, про війну зараз пишуть. Дуже напружені сюжети, і часом так важко вибирати нашому журі, просто розриваються. От, чудова молодь, чудові просто твори. І часом дуже шкода, що тільки сімом з 30, чи з 40, чи з 50 можна вручити оцю премію.
Сьогодні в Україні це чи не єдина нагорода для талановитої писемної молоді. Організатори розповідають, з кожним роком її організовувати все важче і важче. Німецькі благодійники майже вичерпали ресурси, а українські меценати не поспішають долучатися. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Київські парки можуть перетворитися на казкові місця з багатою зеленню, іменними лавочками та центрами розваг. У столиці стартував проект реконструкції зелених зон. Вже відібрано 23 парки-щасливчики, і в деяких із них вже почалися зміни. Громадськість теж може долучитися до реконструкції як ідеями, так і матеріально. Утримання парків міська влада планує перевести в новий режим. Відповідальність за них буде покладена на плечі громад і меценатів. Про нововведення і перспективи зелених зон Києва в матеріалі Анастасії Остроушко.
Гори сміття, розбиті доріжки, відсутність належного освітлення і лавочки де-не-де. Такі реалії більшості київських парків. Катерина зі своєю дочкою Лерою часто прогулюється парком імені Пушкіна. Каже, особливість цього зеленого куточку в тому, що він чимось нагадує ліс, якби не машини та розташовані поруч бізнес-центр та кафе.
Мабуть, знести цей центр, чтобы парк был похож на лес. Мне нравится, потому что это похоже на лес, это приятно. Дорожки есть и освещение в политехническом парке через дорогу. А здесь приятно, ночью не походишь, но днем очень приятно.
Майже ліс у середмісті столиці може перетворитися на казкову країну. У проєкті реконструкції парку імені Пушкіна створити скульптури за мотивами казок поета і дитячий центр. Серед дерев можуть з'явитися казкові персонажі, такі як русалка на гілках, учений кіт. Тут буде і всім відома хатинка на курячих лапках. Проте це тільки в планах. На казковий парк потрібні великі гроші. А з міського бюджету відтепер буде виділятися менше коштів, покладаючись на меценатів. Благоустроєм парків займатиметься новостворене комунальне підприємство «Центр розвитку міського середовища». Створено і спеціальний фонд.
Ми хочемо задіяти абсолютно всі джерела. Якщо говорити про фонд, то фонд має спочатку організуватися, але так звані там краудфандинг, тобто залучення коштів від громади. Ну, ви розумієте, що це по великому рахунку делегування коштів в обмін на довіру, тобто на механізми їх розпорядження, на що саме, як проводиться робота.
Ще місяць тому у столиці стартував проект «Київські парки». Було відібрано 23 зелених куточки для реконструкції. За рахунок міста пообіцяли зробити освітлення, доріжки та навіть Wi-Fi. Все інше лягає на плечі благодійників та спеціального фонду парків. Кошти до фонду надходитимуть за рахунок прибутків парків від торгівлі та реклами. Скептики побачать у реконструкції парків привід для появи нових висоток. Проте у КМДА запевнили, нічого лишнього у зелених зонах не буде, і вони й надалі належатимуть київській громаді.
Никто никогда не собирается передавать никакую часть парка в частную собственность. Об этом речи не идет. Речь идет только о том, что мы хотим изменить структуру управления ним. Мы можем и хотим создать советы вокруг каждого парка. Ну, то есть будет общественный совет, вокруг которого піклуется всеми парками, и каждый парк будет иметь своего собственного как бы уполномоченного.
У деяких парках вже приступили до реконструкції. На порядку денному капітальний ремонт парку імені Пушкіна, парку Дарницького шовкового комбінату і Труханового острова.
На території Труханового острову ви знаєте про акценти міської влади, пов'язані з Розвитком велоінфраструктури. Ми маємо досить організовану громаду тих, хто там зараз проводить певну діяльність. Також є певні представники, які проводять певні фестивалі, в тому числі на цій території. І зараз ми організуємо це також в можливість проведення загального, ну, такого міського річного фестивалю, де кожен з цих суб'єктів буде максимально відповідально прописана їхня роль в утриманні прилеглих територій.
До пошуку меценатів долучаються і волонтери. Пані Наталя ледь не щодня відвідує державні установи, створює проекти, шукає спонсорів. Її дітище – парк «Наталка на Оболоні». Наразі там немає ані доріжок, ані лавочок, а в планах реконструкції – дитячі спортивні майданчики, велодоріжки, місця для відпочинку.
Це єдиний парк із 23, який знаходиться на березі вздовж берегу Дніпра. Цей парк знаходиться в досить елітному районі. В ньому знаходиться славнозвісна труба, це кесон. Родзинкою нашого парку буде екофутуризм. Тобто кожна людина, яка буде приходити в парк, буде знаходити для себе місце відпочинку і зможе реалізувати свою мрію, своє натхнення. Для бабусі буде своє місце відпочинку, для молоді своє.
Аби міська влада дослухалась до громадян, громадські активісти регулярно проводять збори в департаменті містобудування та архітектури КМДА. Там висловлюють своє бачення парків. Проводять опитування і в соціальних мережах. Потім створять єдину концепцію і можна приступати до роботи. Проте найголовніше – де взяти гроші. Пані Наталя, наприклад, пропонує долучити містян до реконструкції зелених куточків. Наприклад, кожен бажаючий може придбати свою зірку на алеї або ж профінансувати лавочку, де обов'язково з'явиться ім'я благодійника. Таку ініціативу містяни сприймають по-різному.
Зараз така ситуація в країні. Я думаю, що просто зараз не час, напевно, все-таки вкладати в парк. Краще, напевно, в якусь медичну поміч там, солдатам таке. Але якщо все наладиться в країні, тоді, звичайно, що можна і про парк подумати.
Я б тут вклала гроші, тому що я тут гуляю кожен день, ми поруч живемо, і я думаю, що багато мамочок, які гуляють з дітками, вони б зложилися, і аби реконструювати наш парк.
Проект «Київські парки» стартував, і кожен може зробити свій внесок у розвиток зелених куточків столиці, хоча б поділитися ідеєю і, звичайно, долучитися до контролю реалізації проекту. Дитячі спортивні майданчики, освітлення, іменні лавки і навіть Wi-Fi – все це в проєкті реконструкції київських парків. Проте, коли кияни побачать такі новинки, залежить не тільки від влади. Долучайтеся до проекту, зробимо наш Київ кращим. Анастасія Острожко, Олександр Фенько, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
У Києві вже з'явився ляльковий світ. Виставка рукотворних іграшок вражає своєю красою та чарівністю. Тут можна побачити східні мотиви, традиційні ляльки-мотанки, оригінальні скульптури. Бачила шедеври і наша знімальна група.
Від різнобарв'я просто розбігаються очі. Скрізь казкові звірі, принцеси, фантастичні скульптури. І все це справа рук майстрів. Лялькарі витратили не одну годину, а то й не один день для виготовлення своїх шедеврів. Іграшки з порцеляни, тканини, вовни – і це ще не вичерпний перелік матеріалів, на яких вистачило фантазії лялькарям. Наприклад, пані Людмила обрала для своїх витворів мішковину та мотузки.
Берется основа, есть человек, который мне делает эту основу, и потом на основу, на клей накладывается вот такая вот ниточка, каждая ниточка к ниточке.
Пані Людмила сама корінна росіянка. У 5 років переїхала в Україну і здобула нову батьківщину. Тепер робить патріотичні іграшки та сувеніри.
Я хоть и русская, но живу на Украине много лет и считаю, что нужно поддерживать наше творчество, нашу Украину.
Олена створює не просто патріотичні іграшки. Лялька-мотанка з давніх давен вважалася оберегом. Та щоб зробити її, потрібно знати свої секрети.
Саму ляльку можна тільки змотувати за допомогою ниток і тканини. Вишивати і зшивати можна було тільки одяг. Для того, щоб дійсно лялька, мотанка стала оберегом, треба робити в якісь позитивні дні. Обов'язково не робити ні в якому разі в п'ятницю.
У майстрині Тамари теж патріотичні іграшки, щоправда, її україночки перенеслись у казковий світ і набули рис ельфів. Тонка порцеляна і легка тканина робить їх ніжними та жіночними. Авторка каже, присвятила колекцію «Сестри» своїм близьким.
Ідея саме цього проєкту виникла завдяки моїй сестричці, яка живе за кордоном в Іспанії, і вона дуже хвилюється і переживає за те, що коїться в нас в країні зараз, і підтримує всіляко. А також мої подружки, які теж живуть по різним країнам, україночки, але проживаючи далеко, проживаючи далеко. Я присвятила цей проєкт їм.
А ось пані Єва приїхала з Польщі, аби поділитися своєю майстерністю з українцями. Вишивка шовком передає всю повноту і багатство її рідного краю. Унікальна техніка прийшлася до душі маленьким Ані та Варварі.
Чтобы нам не убежала ленточка, посмотри, надо подержать ее пальцем и надо так, о, через ленточку иголкой.
Мы научились делать вот такое вот.
Пасхальное яйцо, да?
Да.
Я через 8-9 лет сама вышиваю. И ну зачем мне только самой? Надо показать кому-то другому, да?
Поки одна малеча створює свої шедеври, інша зачаровано обирає іграшки, майстри не гають часу. Ідеї майбутніх шедеврів народжуються прямо під час виставки. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Більше інформації на сайті соцкраїна.ком. Я ж бажаю вам всього найкращого. Тримайтеся.